Всіх на своїй дачі. Ну що ж, проведемо результат, що ми тут насадили, що у нас тут попроростало. До речі, тут салат ще пробивається в мене, вже треба поливати буде. Ось, щось тут росло, там щось перетоптана редиска не сильно взійшла. Ну, будемо пересаджувати, якщо що. Так, тут в мене морква вже. Ось рядочечки, бачите, вже пішла морква. Треба поливати все. Поливати буде. <clears throat> Тут у мене оце рукола. Я потім згадала, що я ж тут саджала. Це ж рукола пішла вже. <laughs> А, до речі, кабачата. Кабачата вже не, не везде, ну десь вийшли, бачите, вже ось. І там десь, ну я відчуваю, що буду досаджувати. У мене є насіння, якщо не проросте тут, не проросте тут. Ем, не проросте тут нічого, тикнула, я не бачу. Е, у мене лише ось один там пророс кабачонок. Що лише один, було ж два, здається. Коротше, буду досаджувати кабачата, відчуваю, що не дуже щось. Ну, тут у мене теж зелень якась я сіяла, вже не буду нічого тут копошити, бо насію. Саме цікаве — це теплиця. Тут зараз буду розсаджувати, мабуть, або не буду сьогодні вже. Зараз тільки полью, завтра буду розсаджувати. Сьогодні наріжу перший салат свій. У мене вже своя редиска і свій ось такий салатик. Салатик я буду вже різати. Бачите, вже такий шпінатик. Скоро буду їсти вже свій також. Нехай проросте, я ще досіювала. Ось, огірочки вже пішли. Ось такі вже помідорчики. Ну, треба їх буде розсаджувати. Сьогодні полью, а вже завтра буду розсаджувати. Огірки пішли. Ще я докупила помідорів, черіки докупила. Буду зараз сіяти. Оце, що я зроблю, це посію зараз черіки, такі якісь. Ой, Боже, пробач мене, гірочок. Оце дьорнула тітка. Незграба. Бур'янину хотіла, не треба. Поки такі молоденькі, ще нічого тут зайвого дьоргати. Ось буду саджати, помідорчики досіювати, бо де нема нічого, прогалинах між рядками досію, щоб потім звідсіля розсаджувати. Ну, якось так. Там щось садила, садила, сіяла, сіяла, багато чого сіяла. До речі, не все просто зайшло ще. Ось тут я понасіяла, <laughs> не повірите, чорнобривці.
А, ще якісь там квіти насадила. І тут в мене квіти, тут петуньї. Чому я це зробила? Я хочу їх проростити і потім розсадити звідсіля. Тут класний клімат, тепленько, волога, воно проросте, я вазони на клумбу розсаджу, бо зараз чорнобривці коштують сорок п'ять п'ятдесят гривень одна розсадина, а то є сімдесят і вісімдесят. Я сама вирощу і розсаджу всі квіти. Горщиків мені багато, кашпо різних. Хочу спробувати, на що мені тоді була потрібна теплиця. Тут в мене вже посіяно щось. Тут я ще перець досіювала, перець. Ну, коротше, ще не все зійшло, але попереду буде цікаво. Мій перший досвід з теплицею.